Є правильним і носить дуже великий патріотичний і мистецький зміст. Щиро всім дякую, хто долучився до справді неординарна подія.
Духа Твоего Святого свышних благословение на весю, яко да вооруж.
І не випадково ця пам'ятна доска відкривається саме тут, в селі Порошково. Бо навіть якщо подивитися ті невеличкі скупі відеокадри, які збереглися, він завжди в своїх спогадах думками рине сюди, в цей край, де народився, де виріс, де вже потім, будучи визначною постаттю на теренах України і за її межами, керуючи самими відомими провідними колективами нашої держави, виступаючи за межами країни і на теренах тодішнього ще великого Радянського Союзу, завжди не минув нагоди показати і продемонструвати пісні і творчість саме цих людей, цих горян.